На полі бою вона може бути призначена як для штурмів, так само і для перевезення особового складу на позиції, доставка БК, доставка продуктів харчування і так само евакуація поранених там і вбитих. Треба передбачати по маршруту, що може відбутися набагато швидше, ніж на легковому автомобілі.
Звичайно, що вона менш маневрена. Просто вона й довша. Треба наперед розрахувати, щоб війти той чи інший поворот. На ній треба скоріше передбачати, що може відбутися на тій чи іншій ділянці.
Кола більші, вона є вища, і що вона не повинна зависнути десь, наприклад, на великих болотах. Якщо вона заїде на ТМ, машину пошкодить однозначно, але в принципі я переконаний, що особовий склад буде живий. Ну, встановлюють модулі з кулеметами. Ну, це може бути як ПК, як ДШК, як Браунінг. І АГС можуть встановлювати навіть. Повний привід як набагато краще, ну, особливо при таких рельєфах, як тут. Ну, а як ми знаємо, на нулі там ніхто не їздить повільно, там треба завжди швидко їздити.